Доброго дня, мої шановні! Вітання вам з Миколаївщини. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Всіх сьогодні вітаю із святом Миколая, а також усіх наших захисників і захисниць вітаю із Днем Збройних сил України. Дякуємо і низько вклоняємося за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Бажаємо всім міцного здоров'я, ангела-охоронця, Божої допомоги. Миру всім нам і всім всього самого найкращого. І нехай усі мрії, всі мрії збуваються. Уже після обідня пора, і в мене чоловік сьогодні таки дома. І ми все-таки вирішили, не мали, але вирішили, тому що завтра знову у нас починається тиждень дощів і мряки. І все ж таки вирішили посадити часник. Це часник ярий. Я ось його вже саджаю у рядочки. От. А ще є зимовий, зараз покажу. Ще є зимовий часничок. Сьогодні дуже-дуже вітряно. Я не взяла мікрофон, тож вибачайте. Ну, так. І ось зимній, зимній часник. Такий гарненький. От. Дуже багато ми тепер не садимо. От, потрошки. То, думаю, по два рядочка того й того часника. Рядочки я вам показувала в цьому році великі, довгі, то нам із чоловіком вистачить. Ну що, ми саджаємо, працюємо. Ну от, досадили ми часничок. Вийшло два рядочка ярого, отакі довгі, і ще чотири рядочки зимового часничка. Все, чоловік зараз його загорне. І все. Цьогоріч сезон точно закритий уже. Вже будемо чекати весни. Ще, звісно, треба буде побілити дерева і обробити. У нас там ще будуть теплі дні, по прогнозу, сухі, бо починаються дощі, дождемося сухих днів. І коли буде плюс п'ять, плюс шість, буду обробляти бордоською сумішю весь свій садок. Всі кущі, малину, смородину, агрус, дерева всі, і там троянди всі, кущики всі мої, все буде оброблятися. А вам щиро дякую за вашу увагу, за ваші Вподобаєчки, коментарі ваші, підтримку вашу. І ще раз вітаю вас всіх святами. Всього самого найкращого, успіхів, благополуччя, ангела-охоронця, а найголовніше всім нам миру. До побачення, друзі! Миру всім нам!